Всім привіт! Дякую, що зайшли до мене на канал, і дякую, що вас цікавить український контент. Сьогодні я хочу вам показати, як буде виглядати в Селеніумі на Python Explicit Wait. Тобто ми до, до того вже в попередніх відео розглядали, що таке Implicit Wait. Давайте я вам нагадаю, як воно виглядає. Якщо у нас є драйвер, це наш простий тест, ми би, звичайно, це писали в іншому місці, скоріш за все, в conftest файлі, а можливо десь в якомусь базовому класі, але давайте ми розглянемо його на цьому прикладі. Значить, в нас є self крапка driver, і що таке implicit wait? Тобто ми говоримо, що наш драйвер буде чекати якусь певну кількість часу. Ми пишемо implicitly, im, якщо я не помилився, implicitly, і потім пишемо wait, і якусь певну кількість секунд, скажімо, дві секунди. Що це значить? Якщо ми заходимо на сторінку і немає нашого елементу, значить, наш драйвер буде чекати рівно дві секунди і тоді знов попробує знайти наш елемент. Якщо його немає, значить буде exception. No such element exception. Давайте ми щось зараз попробуємо знайти для, ну, скажімо, наглядного прикладу, як воно би виглядало. Значить, ми пишемо self крапка driver крапка find element і ми дамо by крапка C S S selector і якийсь вигаданий селектор, щось от таке, і попробуємо його знайти на сторінці Best Buy. Тобто в нас буде, ми зайшли на сторінку Best Buy, наш Selenium буде намагатися знайти цей селектор, він його не знайде. Ми почекаємо, давайте ми зробимо три секунди, і тоді нам, ну, наш тест failed, наш тест буде провалений. Подивимося, як воно працює, запускаємо. Відкривається сторінка нашого Best Buy. Ми заходимо, ми чекаємо, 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 чекаємо. І вуаля, наш тест провалився. No such element exception. Чому це нам не підходить? Нам не підходить чекати якусь певну кількість секунд, якщо цього елементу немає. Або точніше так, якщо, допустимо, наш елемент не підгрузився, він є дійсно там на сторінці, але йому потрібно деякий час, там пів секунди, можливо, я не знаю, секунда, півтора секунди підгрузитися. Нам необхідно чекати три секунди, щоб ми знову попробували його відкрити або його знайти. Для цього ми будемо використовувати explicit wait. Implicit значить, що ви чекаєте певну кількість секунд і пробуєте ще раз. Explicit, ми також його можемо трошки, скажімо так, tune настроїти, де ми можемо пробувати скажімо, знайти цей елемент якусь, через якийсь певний проміжок часу, допустимо, через триста мілісекунд. триста мілісекунд ми його будемо намагатися знайти, і якщо ми його знайшли, то він нам повернеться, і ми закінчили, скажімо, наш цикл пошуку. Тобто ми не спимо три секунди, там, чи п'ять, чи десять секунд, щоб знайти якийсь елемент. Ми його знаходимо кожних, намагаємося знайти кожних триста мілісекунд, чи двісті, чи, чи пів секунди, і ми а, це можемо контролювати. Значить, приступаємо до нашого наступного explicit wait. Як воно би виглядало? Давайте ми це заберемо, воно нам зараз не потрібне. Давайте продовжимо написання нашого explicit wait. І я його рекомендую не писати в вашому тесті, бо ви його будете використовувати часто і в різних тестах, та точніше в різних класах, і я би його виніс в окремий файл. Тобто зробив би окремий клас, в якому би воно жило. Бо наш потім клас, він буде збільшуватись, збільшуватись, і ви його будете або наслідувати, або просто імпортувати і ним користуватися. Давайте ми зробимо так, то наші тести, то наш root directory, наш корінний, коренєва папка. І давайте ми зробимо ще один package, ми назвемо його base. І в тому base package ми створимо ще один файл, і давайте його назвемо Selenium Base, бо ми в ньому будемо тільки писати все, що відноситься до Selenium. Так, клас в нас є, давайте, точніше, файл у нас є, ми зробимо клас, назвемо так же само, як і наш файл Selenium Base, щоб без ніякої путанини. І що далі робимо? Тобто нам необхідно зараз імпортувати таку штуку, яка називається WebDriver Wait. Звідки ми її імпортуємо? Ну, давайте ми до того зараз дійдемо. Просто я вам покажу, що ми повинні зробити. Тобто ми а, пишемо, називається dunder method, а, ініціалізація, def init. Далі ми а, тут пишемо self, точніше, воно вже само підтягнулося. Self використовується для того, якщо ви користуєтеся класом, у вас є self. Тобто, якщо ви створюєте об'єкт класу, або точніше ви користуєтесь об'єктом класу, наприклад, в нашому тесті ми будемо викликати наш Selenium Base, або в якомусь іншому класі ми будемо викликати Selenium Base, і self значить, що це буде об'єкт для от саме цього використання цього класу. Щоб зрозуміліше, якщо, допустимо, у нас раняться три, чотири, п'ять, десять паралельних тестів, то кожен тест буде мати свій окремий Selenium Base. І за це відповідає self. Тобто вони не будуть шерити один, один об'єкт між всіма Тестами, які раняться в паралелі, кожен з них буде створювати свій окремий об'єкт. Це дуже зручно, і от це є, як то кажуть, одна частинка об'єктно-орієнтованого програмування. І воно дуже корисне. Ми потім з тим трошки детальніше розберемося. Значить, в нас є self, і в нас має бути драйвер. Звідки візьметься тут драйвер? Він візьметься звідси, точніше, він візьметься туди звідси. Ми будемо передавати через наш тест, ми будемо передавати наш драйвер, от ця наша фікстура, яка є тут, get WebDriver, і ми будемо передавати от цей драйвер через тест в інші класи. Ну, ми до того ще повернемося. Просто а, слідкуйте за тим, звідки береться драйвер. Він не береться ні звідки поки що. Ми, а, скажімо, будемо його використовувати скоро. Значить, у нас є self-driver, і ми а, пишемо тут. Ми пишемо self крапка driver дорівнює наш оцей драйвер. Далі нам необхідно буде імпортувати wait. Wait, self крапка wait. Ми його назвемо, це просто змінна, ми її можемо назвати як завгодно, але ця змінна це є WebDriver wait. WebDriver wait. Так, я думаю, що я не помилився, і ми подивимося. Імпортувати support wait WebDriver wait. Давайте ми подивимося, які в нас ще опції. Wait, wait. Ну, подивимося, що з цього буде. Selenium WebDriver support wait. Ну, окей. Ну, я знаю, що я колись імпортував його з U I Import WebDriver. Можливо, із wait. Ну, ви можете поекспериментувати. Поекспериментувати. Я поки що не буду цього робити, щоб не перезаписувати відео, а скористаюся, ну, скажімо, своїм досвідом і своїми навиками. Я імпортую з Selenium WebDriver Support U I і імпортую WebDriver Wait. Далі WebDriver Wait має якісь атрибути, тобто що ми сюди можемо всунути. Ви кожен раз, якщо не впевнені, можете, якщо ви користуєтесь MacBook, нажати, зажати кнопку Command, або якщо ви користуєтесь Windows, я думаю, що кнопку Control, і навести курсор і клікнути. І вам відкриється, бачите, відкрився файл wait крапка py, тобто відкрився файл Selenium, і де ми дивимося, які атрибути ми можемо всунути сюди. А також ми читаємо трошки документацію, яка написана тут. І що цікавого в нас тут є? Driver Instant WebDriver. Окей. А, значить, timeout. Number of seconds before timing out. А, ми можемо в секундах вказати, скільки ми хочемо, щоб наш, наш wait чекав. Тобто, не то, що, не, не, не це, що чекав, а скільки разів воно би Виконуючись, чекало до того, як знайдеться наш елемент на сторінці. Uh, timeout, number of seconds before timing out. Ми до того також вернемося, і by default, like poll frequency, sleep interval between calls. Тобто скільки часу нам потрібно поспати до того, як ми знов зробимо запит на цей веб-елемент. І по їхньому дефолту, по стандарту, це пів секунди. Зазвичай в своїх фреймворках я роблю триста мілісекунд, нуль крапка три. Ну, на даний момент це п'ятсот мілісекунд. нуль п'ять це п'ятсот мілісекунд. Я зазвичай роблю нуль три, щоб, ну, частіше зверталося до елементів і скоріше їх знаходило. І тут у нас є ignored exceptions, iterable, бла бла бла. І by default це в нас буде no such element exception. Тобто вам нічого не, не треба писати. By default, по, по їхньому стандарту, а, от ця exception буде ігноруватися. No such element exception. Що це значить? А, якщо ви пам'ятаєте no such element exception, ми брали з find element by щось, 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 C S S selector, і який селектор, якщо елемент не знаходився, а в нас була оця помилка. Бо під капотом нашої оцієї всієї єрунди е, самий звичайний find element by знаходиться. Але він е, трошки, скажімо, гарно е, структурований, і його використовують через інші методи, які запускають його з інтервалом кожних от пару мілісекунд, ну або пару сотень мілісекунд. Окей, я думаю, що ви самі зможете тут розібратися. Ми повертаємося далі. Значить, в нас є по структурі, от бачите, dunder метод init, ініціалізації, у нас є driver, timeout, poll frequency і ignore exception. Йдемо і робимо то, що від нас хочеться. Ми повертаємося до нашого Selenium Base. Давайте ми conftest закриємо, щоб не мішало. І поки що отей тестовий файл також закриємо. Тобто у нас є драйвер. Драйвер нас взявся в нас взявся звідси. Значить, ми беремо наш self-driver, ми його копіюємо, ми вставляємо його сюди, ставимо кому. І далі ми timeout. Скільки ми хочемо, щоб наш елемент шукався максимально а, часу? Ну, давайте дамо десять секунд. Тобто ми не хочемо більше чекати, ніж десять секунд, якщо елементу немає на сторінці. Далі в нас є poll frequency. Poll frequency – це є ота от ерунда, скільки часу ми хочемо спати між а, запитами до цього елементу. І, як я казав, я зазвичай ставлю нуль цілих три десятих секунди, тобто триста мілісекунд. Також в нас є опція, якщо ви хочете щось вказати. By default it contains no such element exception. Тобто, які exceptions ми будемо ігнорувати. Які exceptions Selenium ми будемо ігнорувати. Також зазвичай в такому випадку я ігнорую, ми зараз давайте напишемо так, ignored Exceptions, воно мені вже само підтягнуло, і я ігнорую State Element Reference Exception. Ми її бачили в попередньому відео, де я навігаційні лінки намагався клікати в одному циклі, при тому, коли вони вже були знайдені. Воно нам стане колись в пригоді, не завжди, але стане в пригоді. Якщо бачите, я Ignore Exceptions дорівнює, тобто Ignore Exceptions — це є ем, атрибут нашого WebDriver Wait, і воно є списком. Тобто квадратні дужки показує зразу, що це є список. Масив. Масив ми можемо що вписати через кому все, що завгодно. Тобто ми зараз ігноруємо лише одну, а, один exception. Stale element reference. Ми зараз подивимося, чи я правильно то все написав, звичайно. Exception. Окей. Stale element reference exception. Ми його ігноруємо, але його нам треба імпортувати до того, до того, як ми його будемо ігнорувати, звичайно. І щелк, все. У нас є імпортовано Stale Element Reference Exception, і ми його ігноруємо. Якщо вам а, потрібно вашому фреймворку ігнорувати ще якісь exceptions, кому, і, будь ласка, як то кажуть, go ahead. І пишіть все, що вам тут треба. Значить, для нас цього є достатньо. І що ми робимо далі? Ми створюємо якісь методи, бо це в нас буде базовий клас Selenium, який ми будемо наслідувати в інших наших класах. І давайте зробимо його трошки окультурим і адекватним під фреймворк, щоб ви не могли користуватися в різних своїх там цілях, класах і тому подібне. Значить, в першу чергу, що ми робимо? У нас є також е, така штука, як expected conditions. Тобто ми, це є просто wait. Ми чекаємо скільки. Ми чекаємо скільки, поки а, кондиція не буде true. Тобто, якщо є false, ну, це є метод, окремий метод, ми тільки що бачили. І якщо тут буде false, значить, ми йдемо по циклу і знов, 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 знов а, намагаємося щось зробити. В нас є метод until, буде, я вам зараз покажу, і метод, я тільки що сказав, expected conditions. І оці expected conditions, вони вам будуть дуже в пригоді. Це є то, коли ви чекаєте на щось. Ми зараз їх розглянемо, їх є достатньо багато в Селеніумі, і я зазвичай користуюсь, ну, не всіма ними, в рідких випадках більшістю з них, але, скажімо, дев'яносто п'ять відсотків ви будете користуватися чотири-п'ять expected conditions. Давайте починаємо з самої-самої елементарної, ну, принаймні на перший погляд. Значить, ми назвемо def, тобто ми створили функцію is present, ми її назвали.
Нам додавалося self, хай буде. І далі що ми робимо? Ну, так як, так як я а, до того вже робив таке, і не один раз, я знаю, що нам, по-перше, потрібно буде написати локатор. Локатор, тобто це наш буде string, наша а, строка, бо локатори зазвичай це є строки. Локатор string. Далі в нашому випадку буде а, локатор name, тобто як ми його назвемо. І давайте напишемо locator name, і ми напишемо також, що це буде string, тобто тип даних наш буде string, ну, строка. Що ми тут ще можемо зробити? Скажімо, не завжди, я би сказав так, вам потрібно це робити завжди для вашого, а, для вашої зручності, але, можливо, не завжди ви це хочете робити. І ми напишемо дорівнює none. Це є дефолт. Дефолтне значення none. Тобто ви можете це робити, але не завжди, якщо вам, ну, не хочеться цього робити. Але я вам буду рекомендувати це зробити. Я вам потім покажу, що це за єрунда, якщо ви, скажімо, з тим ніколи не працювали. Далі що ми робимо? Ми пишемо, тобто ми зробили функцію, і ми зараз повертаємо якесь певне значення. Що за значення ми повертаємо тут? Тобто ми використовуємо наш wait, який ми створили, self-wait. Ми ставимо крапочку, і, як бачите, нам підтягується якесь until. Until, якщо а, ви знаєте трошки англійську, то ми чекаємо, поки щось не станеться. От, а що саме має статися, зараз ми його впишемо сюди. Для цього нам необхідно імпортувати то, що я вам казав, expected conditions. Де ми його знайдемо? Ми його знайдемо от тут. От тут ми скопіюємо, ми вставимо ту ерунду туди. І ми зараз впишемо import, і ми пишемо expected, і, як бачите, нам наша I D E підтягує expected conditions. І давайте ми його назвемо, бо от, оце от штука as, бо якщо її не буде, ми можемо користуватися вот так. Скажемо wait until, і ми шльопс, expected conditions, і в нас є цілий список. Але а, то є довге слово, і так як наш, наші методи будуть достатньо можуть бути довгими, ми скажемо as expected condition. Ми назвемо першими літерами E, C, as expected conditions. І ми оце от E C будемо використовувати тут. Якщо далі ви будете дивитися відео і не будете знати, звідки взялося оце E C, майте на увазі, що ми його самі створили. Йдемо далі. Значить, у нас є wait until expected condition. Ми назвали нашу функцію isPresent. Значить, ми будемо шукати елементи, які містяться в домі. Дом — це, якщо ви Пам'ятаєте, це є ота от штука. О, я блокую рекламу, щоб вона мені не показувалась. Нам необхідно зайти через це посилання. DOM — це є ота от вся штука. Дерево. От, DOM tree. От. І ми шукаємо елемент, який присутній в цьому дереві. Де завгодно, якщо він є присутній, його ми знайдемо. Ну, принаймні, якщо ми вкладемося в час десять секунд з інтервалами триста мілісекунд. Значить, у нас є expected conditions, і ми ставимо крапочку, і ми вибираємо той, який нам для цього саме необхідний. А нам необхідний presence, о, воно нам само знайшло, саме перше, presence of element located. Тобто це то, що нам необхідно. Далі в нашому випадку, що ми робимо? Ми повинні вказати стратегію, по якій ми будемо саме шукати ці елементи. Тобто наша стратегія це буде by, крапка. І, як бачите, нам поки що не підтягнулося. А це by. Ну, давайте ми поставимо by C S S selector. От. І моя I D E згадала, що повинно воно мені підкреслити. І кльоць, ми вибрали by C S S selector. Здорово. І воно в нас імпортувало його. І що ми робимо далі? Ми а, вказуємо локатор. Тобто ми знайшли by C S S selector, і далі ми кажемо, що ми будемо використовувати якийсь локатор тут. А далі ми будемо використовувати locator name. От тут locator name. Ми будемо називати його самостійно, якось, як ми це захочемо. Давайте, поки ми не перейдемо до дальших якихось дальших дій, ми подивимося, як та штука буде працювати. Тобто ми зробили, ми створили wait, ми будемо чекати, поки якась кондиція не буде виконана на сторінці. В нашому випадку, якщо елемент буде знайдений в дереві DOM, ми його повертаємо. Тобто ми отут ми повертаємо web element. Web element. Element. Е, я помилився. Element. От web element. То, що ми повертаємо. От ця штука в Python називається type hint. Type hint – це є м, підказка вам, бо якщо її не буде, ви не будете знати, от як я отут, бачите, написав драйвер, це є прекрасний е, показник цього, що ми коли, допустимо, би написали self Self.driver і ставимо крапку, наш Python без поняття, що таке self-driver. Тобто в ідеалі ми мали би сказати, що цей драйвер — це є якийсь там селеніумський драйвер. Ми його потім а, вкажемо як type hint. Зараз на нашому етапі нам бажано вказати, що оця функція нам поверне web element. І ми її імпортуємо. Web, remote web element, окей, прекрасно. Значить, якщо ми зараз будемо, скажімо, користуватися isPresent, функцією isPresent, наш Python буде знати, що це повертається нам web-element. Тобто оця стрілочка показує, що саме повертається. І от це, між іншим, також свого роду type hint. Підказки, що саме за локатор, які типи даних ми хочемо туди всунути. Це не значить, якщо ви будете користуватися функцією isPresent десь завгодно, і ви туди передасте integer чи якийсь список, чи ще щось, воно вам виб'є помилку. Ні. Воно, Python його з'їсть і буде далі працювати. Бо це для вас або для деяких tools, які також, ну, пакетів, які доступні в Python, де можна зробити перевірку, ем, скажімо, схожості типів даних з тим, що ви хотіли, і то, що прилітає в вашу функцію, і воно вам дасть помилку. От. Але сам по собі Python, він з'їсть все, що ви дасте за локатор. Не обов'язково строку, ви сюди можете втиснути, ну, буквально все, що завгодно. Це більше для нас, щоб ми далі в майбутньому знали, що ми хочемо бачити локатор як string і локатор name як string також. Йдемо далі. Далі, що ми робимо? У нас є тест. Тест, тест, тест. В тесті давайте ми будемо трошки користуватися Page Object Model, скажімо, паттерном Page Object Model. Що це за єрунда? Ви можете або самі погуглити, або я колись запишу відео. Ну, на даний момент по-простому створимо от тут, створимо нову папку, назвемо її P O M, Page Object Model. І в цій P O M, так як ми в перші наші тести будемо щось тут робити на homepage, на а, першій самій сторінці, ну, давайте так і назвемо. Назвемо її homepage. Щоб, як то кажуть, не бути креативним, назвемо її homepage.